Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я поділюся з вами рецептом приготування нашого сільського такого гуцульського холодцю, як готуємо ми. Ось такий виходить, такий чудовий, класний, не холітаєшся, ні нічого. Така класна смакота. Кому цікаво, давайте готуємо разом. Готуємо холодець. Вчора я на ніч замочила одну рульку. Тут у мене є лапка курки, пару цих шкірок. Ось тут у мене є і кусок голови. Я це вночі замочила. Ось тут ще отакий є. Зараз буду я це зливати. Оцю всю воду зіллєю, геть. Це все, воно вже вимокло файно. От. І поставлю ще, залію води і поставлю, аби закипіло. М'ясо закипіло. Ось так во, тепер ми це всю воду знову зливаємо і будемо тепер мити. Промивати десь треба в 5-6 водах. Тепер ми це м'ясо будемо промивати, заливаємо водою. Отако. І будемо кожне брати ось таку чирульку і будемо так шкрябати, аби всю чисто. У воді файно все промили. Оце отак шкрябати. Аби оцю грязь отаку, все файно. Кожен кусочок отак будемо шкрябати. Ось так. І файно-файно вимиваємо. Отак. І так будемо перекладати у другу у мелничку перекладаємо. І так само тут є шкірка, все-все. Все по порядку ми. Все так чистимо. І все у чисту мелничку. Ми залили це м'ясо знову і отако миємо. І будемо мити до чистої води. Десь 5-6 разів. У 6 водах треба. О, аби отако. Все файно перемити. Всі кусочки. Тепер ми пошкрябали, вони вже багато чистіші. Ось. І миємо.
Ось так. Кожен кусочок до чистої води. Ось дивіться, яке вже стало чисте м'ясо і вода стала. Тепер ми це все вибираємо з цієї води, перекладаємо в каструлю. М'ясо можете будь-яке давати, може бути і свинина, може бути і говядина. Я тут мала з курки домашньої кусочок такого і лапки. Даю кусочок. Оді то таке копице і ту кусок голови і рульку у мене. Я варю багато, вже набагато стала світла вода. І все. Тепер ми це вже все промили. Ось так зложили файно. І зараз будемо заливати сюди водою. Води заливаємо у каструлю від м'яса на 10, або я так не раз беру так 3 пальці, аби було вище, або на 10 сантиметрів вище м'яса. Має бути води. У моєму випадку я залила повну каструлю. Я вже все так роблю. Накладаю шар м'яса, отак повністю, і заливаю повну каструлю води. І ставимо на великий вогонь спочатку, аби воно закипіло, а тоді ми вогонь зменшуємо до мінімуму. Тільки починає закипати, зменшуємо вогонь на менший, додаємо сюди велику лишку таку з гірку солі. Ось таку. Зараз сіль вибере все. І нехай вариться десь спочатку 2 години. Оцей всій зараз цей сіль вся витягне догори. І будемо його. І лише отак най побулькує. Десь там та там, там побулькує, на найменшому вогні. Нехай вариться. От сіль повикигала вже, видите, скільки цього. І тепер ми це все будемо збирати. Оцей шум, оцей жир. Отак ми збираємо. Обертаємо час від часу, аби вони всі добре проварювали. З одного і з другого боку м'ясо проварилося добре.
Пройшло 2 години і ми кидаємо моркву. Сюди закидуємо. Ось такий сі зробив тут. І 2 цибулини на цю порцію. Тут така сі зробила плівка. Отакий десь ще обернемо оцей, аби всі рівномірно варили. М'ясо варилося рівномірно. Це я вже не дуже тепер так збираю. Най ця плівка буде, бо під цю плівку не дуже википає. Провіряємо, як застив холодець. Там, де кипить, беремо трошки цієї рідини. І так само ще ось таку я беру. Отак і отако. Це кладу на холод і пальці, отако пальцем. Так по пальцях, дивіться, як липнуть пальці. Знаєте, як липне пальці, як липнуть. Або по оцім я поклала, і воно, дивіться, знаєте, застило. Тепер ми це можемо спробувати, яке це до смаку. Чи досолити тепер може. Добре, у нас добре. Кости мають ці гарно відходити від м'яса. Тепер ми оцю плівку всю гарно збираємо. Ось сюди. Дивіться. Оце все зберемо, оцю плівку з жиром, і витягаємо м'ясо. Дивіться, м'ясо відходить від. Має отак відходити. Від. М'ясо відходить, значить холодець уварився. Варився 6 годин. Більше холодець не треба варити. 6 годин. Ми це все м'ясо витягаємо. Тепер, якщо треба, даємо соли, даємо трохи перцю і даємо 5 зубків чеснику на цю порцію. І видавлюємо сюди чесник. І даємо, аби воно закипіло разом з цим. О, отако. Буде 4, бо то великі зубки. Прокипіло і будемо закривати. М'ясо розложили по всім. Я відобрала оде шкірки то те. Тут кости я повідбирала. Одево, отакі кости повідбирала. Тепер м'ясо все порозложувала по цих тарілках. І будемо заливати тепер оце Бульйон. Через сито я заливаю, можна заливати через марлю. Я заливаю через сито. Наливаю повні. Якщо лишиться трохи тих, то я відтак м'ясо подобавляю ще в тарілки. Ось так кожну тарілку. У нас вийшло 12 тарілок. З оцеї тарілки я ще докидаю м'ясо по цих тарілках. Усюди потроху. З цього, бо то забагато в мене. Я отут, де так гей нема, і я туди так додаю. О, отут отако. І такий наш сільський холодець. Ось так во. Тепер от що я роблю. Тепер я беру моркву, ту, що варилася у нас разом з холодцем, і я нарізаю такі невеликі три листочки. Отако. Отакі во я даю три листочки в кожну тарілочку. Я люблю дуже, аби був, він так прикрашає. І так у кожну тарілку. Отакі три листочки. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Тепер, коли ми порозливали, дивіться, що ми робимо. Аби у нас був холодець чистий, ми беремо ось так. Салфетки беремо і кладемо, збираємо жир. Отако. Всій жир, знаєте, забирається, повністю забирається. Отако. Хочете, аби був чистий вам холодець. Отак збираєте.
До якого стану ви собі хочете. Ви можете так зібрати, щоб взагалі може не бути жиру. У мене хоче, аби трохи був жир. О, я лише трохи збираю. Ось так. Отако. І так кожну тарілку. О, ось так. Видите, як він набирається собі. Файно. Все, і все ви зберете. Все, буквально. О. І так кожну тарілочку. Де я виджу ще є, я ще кладу салфеточку. Ось так. Видите, вже тут нема. Вже нема. І вже чистенький. Ще хочу, ще. Але я не всі роблю, бо в мене хочуть, аби був ще й трохи жиру. Так що я половину роблю так, а половину роблю так. Кожну тарілочку посередині я собі кладу петрушку. Ось так. Гілочку петрушки. Я маю ще на городі свої. І кріп маю такий файний ще. Ось так воно і прикрасить, і буде дуже файно, і буде смачно. То все вже на любителі. Хто що хоче. До зустрічі. Застине, я завтра вам покажу. Ось такий у нас вийшов холодець. Ось такий, дивіться, який гарний, який чудовий холодець. О, вже одну тарілку з'їли. От, а такий трошки люблять, трошки аби був жирний. Ось такий мої люблять. От. Так що дуже смачненький. Так що готуйте.